Сьогодні в нас є нова людина, ще одна. Як вас звуть?
Татьяна Дмитриевна.
Тетяна Дмитрівна. Прийшла щось дізнатися таке, да? Чого ще ніколи не чула.
Ну, в общем, да, послушать, что.
Да.
Это я хотела спросить, я когда-то была тоже, только не помню название этой фирмы, на Майдане Незалежности.
Була там.
Вы там были, да?
Була. Ну, не я особисто, а там була вже нове життя.
Там еще, <clears throat> еще одна такая сотрудница ваша.
Юля там була, да?
Ты сидела, что там?
Я, да, да, один раз.
Ви там були вже, да? Були зареєстровані чи ні?
Там, да я уже не помню, не помню.
Уже не пам'ятаєте, да?
Я все.
Добре. Ну, сьогодні ми з вами розберемо дуже важливу тему. Я думаю, що це важливо особисто, індивідуально, абсолютно для кожної людини, без виключення. Тому що сьогодні ми будемо говорити про такі важливі теми, як здоров'я, це важливо для кожної людини. Здоров'я, да? Фінансове здоров'я. Це теж надзвичайно важливо на сьогоднішній день абсолютно для кожної людини. І я вам сьогодні розкажу схему, яку усі знають, але мало хто на неї звертав уваги, і як в рамках цієї схеми працює наша компанія. В чому наші переваги, чим ми можемо бути корисними для вас і для переважної більшості населення. От дивіться, я зараз коротенько спробую вам намалювати те, чим ми користуємося. От усі ми є споживачами. Абсолютно усі люди отримують якісь кошти. У когось це пенсія, у когось це зарплата, у когось це е, бізнес власний. І всі, е, да, до речі, попрошу виключити телефони в кого, або на беззвучний режим поставити, щоб вони вас не відволікали. Люба Васильівна, закрийте двері, будь ласка.
Ніколи не включив.
Е, усі споживачі, е, всі ми, які отримуємо якісь кошти, ми їх витрачаємо. Витрачаємо в тому чи іншому місці. І е, витрачаємо, ми кажемо тут, що це сто відсотків. сто відсотків це не мається на увазі, що отримала людина двадцять чи сорок тисяч гривень і всі витратили сто відсотків. На увазі мається те, що прийшли, побачили в магазині ціну і купили за ту ціну, яка там написана, правильно? І мало хто задумається над тим, що для заводу-виробника ця продукція обходиться в сорок відсотків від того, що витрачаємо ми з вами. А поки від заводу-виробника до нас із вами доходить продукція, вона обростає великою кількістю різних надбавок. Це оптові склади, дрібно-оптові склади, перевезення, грузчики. Якщо продукт рекламується, хто за рекламу платить?
Мы.
Хто платить за рекламу?
Мы.
Не знаєте? Ось сюди заложено в оці сто відсотків заложена ціна за рекламу. І це складає мінімум шістдесят відсотків переплачено. От наша компанія пішла іншим шляхом, напряму від завода-виробника до нас із вами, до споживачів, через інформаційно-оздоровчі центри, яких є вже більше дев'ятисот по всій Україні, кожна людина може купити для себе продукцію, минуючи оці шістдесят відсотків. В цьому і є наша унікальна пропозиція від нашої компанії. Ми можемо мінімізувати витрати, свої власні, власні надходження, які до нас надходять, за рахунок е, того, що ми будемо економити, не, не платити за опт, за дрібний опт і, і так далі. Е, і е, кожен із нас може, отримавши свій реєстраційний номер, буде називатися покупець і отримати мінус двадцять відсотків відразу на всю продукцію. Відразу тільки отримали свій реєстраційний номер, тут же ж вам компанія на своєму сайті без, відкриває безкоштовно ваш особистий кабінет. Ваш особистий кабінет – це ваш економіст, юрист, бухгалтер. Там облікуються усі ваші покупки, і у вас буде право реєструвати інших людей. Зараз я розкажу, для чого це потрібно. Отримавши цю знижку, ви можете купувати для себе продукцію по знижці, і як у вас накопичиться покупок на три тисячі, то ви будете називатись постійний покупець, і вам компанія додатково буде ще десять відсотків повертати. Тобто берете по знижці двадцять відсотків і ще десять відсотків вам компанія повертає за ваші власні покупки. Тобто наш бізнес називається бізнес на власному споживанні. Тому що е, є люди, які позиціонують мережевий бізнес. Ми працюємо саме по системі мережевого бізнесу, що це треба купити продукцію, узяти у торби і бігати комусь щось, кажуть, втюхувати, да? Там, пропонувати, продавати і так далі. У нас це працює не так. Кожна людина купує особисто для себе продукцію. Цим самим ви формуєте свою власну споживчу мережу в рамках компанії. Так от, три тисячі, ви називаєтесь постійний покупець, і вам компанія повертає десять відсотків. Якщо, от, наприклад, ви, і ви реєструєте інших людей, ці люди теж мають право реєструвати інших людей, і оці. Оце покупки оцих всіх людей можуть входити в оці три тисячі. Ви навіть ще нічого не купивши, накопичивши оці три тисячі, вже будете отримувати свої власні десять відсотків за кожну покупочку. Зрозуміло це? Якщо буде цих самих три тисячі, але при цьому хоча б одна тисяча буде ваших покупок, то ви вже будете називатися в компанії партнер, і вам вже будуть виплачувати не десять, а п'ятнадцять відсотків.
За що вам виплачують п'ятнадцять відсотків? За власну покупку п'ятнадцять відсотків. І за покупки тих людей, які знаходяться під вами, теж вам виплачують п'ятнадцять відсотків. Цим самим ви мінімізуєте свої витрати. Мало того, що купуєте по знижці напряму від завода-виробника, то вам ще й виплачують бонуси за те, що ви рекламуєте продукцію. І ви за ці бонуси можете брати для себе продукцію, знову ж таки, ще менше будете платити за продукцію. Якщо у вас буде покупок на шість тисяч, то ви будете називатись керівник, і вам компанія буде повертати двадцять відсотків. Ну це вже скільки? тисяча двісті гривень, може бути трошки менше, може бути більше, десь в районі тисячі двохсот гривень зможете отримати. Скажіть, Валентина, для вас тисяча двісті гривень до пенсії вашої – це хороша допомога? Хороша? Тетяна, скажіть, скільки у вас є шансів, не ходячи на роботу, отримувати там п'ятсот гривень, тисячу гривень?
Ну, пока таких нету шансов.
Немає шансів, да? Якраз наша компанія вам дає змогу, зареєструвавши людей, і до того часу, поки люди миють голову, чистять зуби і стирають, ви будете отримувати кошти. Продукція постійно закінчується, люди вже не підуть в інші магазини, бо у них є знижка двадцять відсотків, їм повертають десять, п'ятнадцять чи двадцять відсотків. Тут продукція дуже високої якості, яка визнана в двохсот країнах світу, натуральна, високоефективна, і люди будуть ходити і постійно користуватися продукцією. Цим самим ви створюєте для себе пасивний дохід. Якщо ваш товарооборот зросте і стане дванадцять тисяч,
Вся, вся структура вже.
вся структура, да, не ваша, ваша достатньо тільки тисяча. А от тут, якщо будуть інші люди реєструвати, ви інших реєструєте, то ви будете називатися директор. І тут вам буде ще плюс два відсотки лідерського бонусу, плюс три відсотки авторські винагороди. В районі трьох тисяч ви зможете отримувати на цьому рівні. І з рівня директора ви вже маєте право відкривати свій власний центр краси здоров'я. Центр краси здоров'я можна відкривати, можна не відкривати. Це особисто кожна людина вирішує для себе, наскільки це і потрібно чи не потрібно. Тому що інформаційно-оздоровчий центр – це як лінійний бізнес. Якщо у вас він відкритий, якщо є люди, які купують продукцію, то вам компанія буде платити двадцять відсотків від товарообороту. Якщо центр закритий або ви не вмієте залучити людей, нема товарообороту, немає доходу.
Конечно.
Але треба оренду платити, є там додаткові витрати, ну, не, не, якби додаткові витрати, але знову ж таки двадцять відсотків це дуже непоганий відсоток. І в нас люди це використовують як додаткове джерело доходу, це як бізнес в бізнесі.
Тому ще одна така можливість є. І якщо вам не потрібен центр, ви його не можете відкрити або не хочете, то ви можете запропонувати це своїм друзям, близьким і знайомим. Вони можуть відкрити центр, а це для вас теж добре, бо людина стане партнером, у неї є бізнес, вона теж буде тут працювати, а це буде впливати на ваш товарооборот і на ваш дохід. Тому наступний товарооборот двадцять чотири тисячі. Ви будете називатись консультант-директор. Я тут не буду розписувати, що треба виконати, я додатково тоді, кому треба, будемо розбиратись, бо це, ну, якби є додаткові, скажімо, інформація і умови.
Умови.
Да. Консультант-директор десь в районі п'яти тисяч можна отримувати. сорок п'ять тисяч товарооборот, ви будете управляючий директор, десь в районі десяти тисяч зможете отримувати. десять тисяч. дев'яносто тисяч товарооборот. Ви будете діамантовий директор, в районі двадцяти тисяч можна отримувати. сто вісімдесят тисяч товарооборот. Ви будете подвійний діамантовий директор в районі тридцяти тисяч зможете отримувати. триста шістдесят тисяч. Ви будете потрійний діамантовий директор в районі сорока тисяч можна отримувати.
Спать хочеться.
сімсот двадцять тисяч товарооборот. Ви будете коронований діамантовий директор, шістдесят тисяч можете отримувати. Мільйон двісті тисяч. Ви будете майстер, тут в районі сто тисяч. Далі йде майстер, кор-, ні, коронований майстер.
Ну да.
Коронований майстер, десь в районі трьохсот тисяч можна отримувати. І майстер майстрів п'ятсот тисяч в місяць.
Гораздо більше. Да.
Це приблизні цифри, вони можуть бути чуть меншими, можуть бути набагато більшими, тобто в середньому це десь так. Знову ж таки, написав дуже багато цифр, страшних цифр. Я в школі погано вчився, для мене вони теж страшні, але якщо робити, якщо робити маленькі кроки, да, так Володя в нас Моргун писав, маленькими кроками до великого успіху, то обов'язково ви дійдете до таких результатів.
Це важливо.
Якщо послідовно робити одні й ті самі дії, то це буде приводити до якихось результатів, і абсолютно кожна людина може до цього дійти, і в нас в цьому є дуже багато підтверджень. Я знаю особисто чотирьох людей, які вийшли на рівень діамантового директора за чотири місяці. Ось рівень діамантового директора. Е, і якщо хоч одна людина це зробила, то абсолютно кожен може зробити. Якщо ще ніхто не зробив, то треба, щоб ви були перші, хто це зробив. Так.
А Люба Васильівна за півтора року вийшла на рівень подвійного діамантового директора.
Так.
А, на, а потрійний за скільки?
Ну, за два роки.
За два роки на, на потрійного діамантового директора.
І вже багато виш- вишу на цьому, довго вже вишу на цьому статусі.
Ну, на, на рівні,
Бо мені хорошо на ньому живеться.
на рівні потрійного дирек-, діамантового директора ми були з дружиною сім років. Через сім років стали майстрами, зараз рухаємося до статусу коронований майстер. Доволі успішно, ми бачимо, як постійно росте товарооборот. Це, знаєте, як отой сніжний комок, який ви скатали, і чим спочатку він багато роботи і потрошку накручується, ну чим далі, тим він більше набирає оберти і швидше це все зростає. Тому що якщо ми були на рівні коронованих діамантових директорів, а,
Вже запутався в своїх показаннях.
да, на потрійних діамантових директорів були сім років, то е, на коронованому діамантовому директорі ми були тільки один рік, через один рік стали майстрами.
Сім років.
І тут знову ось воно наближається, ще небагато, чотириста тисяч. Да?
Від чого залежить швидкість?
І то, як ми будемо працювати.
Та ну це обща фраза.
Да, від того, як ви будете працювати, це важливо.
Та ні, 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 це обща фраза. Мені б хотілося, щоб ви секрет.
Ну, я знаю, що у його команді, щоб він трошки піднімався, мене не хватало.
А ви хіба не в його команді?
У його команді, але трошки не доросла.
А, ну так перспективи є.
За цей рік я доросту і, і буде
Ви знаєте,
Перспективи є.
плюс.
тут кожна людина вирішує особисто для себе, тому що можна використовувати наш бізнес чи нашу компанію як просто економить гроші і користуватися якісною продукцією.
Можливості, да. Да.
А економія – це ж теж зароблені гроші, чи ні?
Да, да, конечно.
Якщо ви замість ста гривень заплатили тільки шістдесят, то сорок гривень, які у вас залишились, це ж ви на них ще можете щось купити, це фактично як зароблені. Так же?
Конечно.
І кожна людина вирішує, в мене є знайомі, які кажуть, я нікому нічого не буду казати, я не такий, це не моє, да? Але самі користуються продукцією, це вибір кожного, в принципі, можна і так. Є люди, які приводять е, інших людей, ну, але повільно, да? Комусь десь колись щось сказали, і до них підключаються люди, вони якихось там двісті, триста, п'ятсот тисяч гривень отримують додаткового доходу. Є люди, які активніше працюють і заробляють там п'ять-десять тисяч в місяць. І є ті, які потужно, які вирішили, що саме цей напрямок їм підходить, і вони включилися на всю, І весь свій час приділяють побудові бізнесу і побудові команди, тому що основна робота у нас це побудова команди і це вирощування лідерів, можна так сказати. Да?
Да.
Тому що напряму залежить, скільки у вашій команді буде людей, які активно включаться в роботу. Хоча і важливі люди, які просто є як користувачі, да? Бо е, якщо десять чоловік купили по, по тисячі гривень, це десять тисяч товарооборот, а це у нас ось, дивіться, десять тисяч, та ви, наприклад, на дві тисячі, це вже дванадцять тисяч, це от, от три тисячі вже можете отримати. Да? Це тільки на споживачах три-п'ять тисяч можна отримати. А вже е, хто більше хоче, то, звісно, треба включатися активно. І в нас є бага... різні, скажімо, напрямки, як можна розвиватися. Це один із напрямків, це комп'ютерне обстеження, тому що для того, щоб максимально ефективно вирішити проблему по здоров'ю, треба узнати, яка саме є причина того чи іншого захворювання. Мало знати того симптоматику. Да? От є люди, які кажуть, я сама знаю свої проблеми, я неодноразово чув. Я, і я наведу вам приклад, що одна жінка прийшла, у якої дуже сильно боліли коліна багато років. Вона ж знає, що в неї коліна хворі, да? Багато років лікувала, лікарі лікували. І коли вже дійшло критичної точки, сказали, вже нічого зробити не можна, тільки штучні або в інвалідне крісло. І можна було б сказати, що я сама знаю свої проблеми, але вона прийшла до нас на обстеження, і наш лікар сказав, вам треба не коліна лікувати, а підшлункову залозу. І коли зробили акцент саме туди, то лікар назначає лікування, то е, їй відмінили операцію, вона вже десять років ходить своїми ногами без інвалідного крісла і, і без операції. Да? Тому важливо дізнатися от, саме причину тої проблеми. І в цьому якраз і допомагає наше комп'ютерне обстеження. У мене воно буде двадцять п'ятого числа, місць уже немає. Всі місця зайняті, буде на лютий, додатково скажу, коли, кому це потрібно. І це теж є одним із методів, з методів роботи. Ви можете запрошувати людей на обстеження. Пройшовши обстеження, лікар назначає мінімум на чотири місяці лікування. І людина буде ходити і купувати для себе продукцію, а це складає ваш товарооборот, вам компанія за цей товарооборот платить гроші. Тому, якщо є питання по маркетинг-плану, можете задати.
Нема питань. В двох випадках, коли все зрозуміло або нічого не зрозуміло.
А наші статуси будете перечисляти?
Статуси будемо перечисляти.
Ну тут гляньте, як мало людей, але все одно різноманіття є.
Да, да, можемо показати, як ми кажемо, на прикладі. І от у нас перший статус покупець. Покупців тут уже просто покупців нема. Пар... Постійний покупець – це той, хто вже на три тисячі вийшов. Є тут у нас?
Валя.
А, ще в нас Валя покупець. Ще їй трошки залишилось, вона буде постійний покупець. Е, і партнер. Є у нас партнери? Ага. Є у нас партнер один. Керівник.
Лариса.
Лариса Вовчук у нас керівник. Е, директор. Нема директорів. Консультант-директор Наталя Петрівна. Керуючий директор
Я.
Валюшка.
Я.
Ткаченко Валентина. Діамантовий директор. Ой, немає тут. Подвійного тут немає. Є потрійний Передрій Люба Васильівна.
Це приємно, приємно, точно.
Коронова... Коронованих тут немає. Є майстер, це ми знаходимося в статусі майстер.
Давайте поаплодуємо Колі.
Так, ну і за продукцію хто сьогодні нам розкаже? Наталя Петрівна, і перейде тоді вже до своєї.
Да, розкажіть про продукцію і потім про діагностику. Ви ж з нею працюєте весь час продукції, це точно.